Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Акція протесту під час сесії міськради. Місцеві жителі вимагають розглянути петицію про збільшення допомоги силам оборони. З Дніпра до Кам'янського запустили перший швидкісний електропоїзд. Він розрахований на тисячу пасажирів. Як під обстрілами Р Ф живуть у селі Вищетарасівка, яке розташоване на березі колишнього Каховського водосховища.
Двоє чоловіків поранені у Нікополі через обстріл військ Р Ф. двадцятого грудня росіяни атакували Нікопольщину одинадцятьма дронами «Камікадзе» та п'ять разів обстріляли з артилерії. Про це повідомив начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Росіяни атакували також Марганецьку, Покровську та Мирівську громади. Через обстріл пошкоджені одинадцять приватних будинків, дев'ять господарських споруд, три автівки, транспортна зупинка та лінія електропередач.
У Дніпрі місцеві жителі вийшли на акцію протесту під міськраду, де проходила остання в цьому році сесія. Люди вимагають розглянути петицію про збільшення допомоги силам оборони. З місцевого бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, який складає майже сімнадцять мільярдів гривень, на це спрямували близько одного мільярда гривень. Військовослужбовиця Олена Мосійчук-Мальок каже, виділених коштів не вистачить.
Це елементарно гроші, які використовуються нецілеобразно, так сказати, на піар міської ради, на непонятні газети, на закупівлю якихось там відкриточок, металевих стовпчиків, щоб саме йшли на З С У, не на військові витрати, бо це різні взагалі бюджети, а саме на З С У, на П П О, на військові частини нашого міста.
З мільярду гривень, виділених на військові витрати, розповідає місцевий житель Ігор, до сил оборони потрапить близько трьохсот п'ятдесяти мільйонів. Інші кошти направлять на оборонні проєкти. Чоловік каже, гроші, виділені на ремонт доріг, слід перенаправити на закупівлю Б П Л А.
Я думаю, краще перекинути гроші на зброю, тому що, ні, можливо, шановні депутати вирішили прокласти бруківку для окупантів, щоб їм легше було ходити. Але вони повинні розуміти, що якщо окупанти будуть тут, під цією бруківкою будуть лежати і ми, і вони.
Депутати міськради відмовилися розглядати петицію. Про це на власній сторінці у соцмережі написав міський голова Борис Філатов.
Ретельний аналіз її підписів наочно продемонстрував, що все це фактично є елементом російського ІПСО, спрямованого на дестабілізацію ситуації в прифронтовому місті. Діяльність підписантів координується через телеграм-канали, де тиражують заклики типу «Хай в цю мерію вже скерують ракету». Наразі всі докази протиправної діяльності зібрані та передані до Ес Бе У.
Ми надіслали інформаційний запит до С Б У із запитаннями, чи зверталися до них з міськради Дніпра стосовно петиції про зміну бюджету та чи проводитиме спецслужба перевірку. Відповідь оприлюднимо. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
З Дніпра до Кам'янського запустили перший швидкісний електропоїзд. Серед пасажирів Віталій. Чоловік приїхав з Києва, аби навідати рідних у Кам'янському. Каже, раніше на дорогу витрачав понад годину, на електропоїзді – сорок хвилин.
Це дуже зручно, особливо коли ти працюєш десь за містом чи в місті, тобі потрібно то лі на Кам'янське приїхати, то лі до Дніпра. Думаю, раз на місяць точно буду сюди приїжджати. До друзів, по роботі.
Провідник Дмитро Лопушанський розповідає, приміський поїзд оснащений портами для заряджання гаджетів. У першому та останньому вагонах встановили пандуси, інклюзивні вбиральні з пеленальним столиком та навігацію шрифтом Брайля.
В цьому поїзді, в першому та останньому вагоні, є місця для людей з інвалідністю, також є місця для візків, щоб людина могла зручно пересуватися.
Щоденно з Кам'янського до Дніпра і зворотньо їздять чотири тисячі людей. Потяг розрахований на тисячу пасажирів. Зупинятиметься він на станціях Горяїнове, Діївка, Сухачівка та Запоріжжя-Кам'янське. Перший поїзд з Дніпра відправлятиметься о п'ятій чотирнадцять, а останній – о дев'ятнадцятій десять. З Кам'янського з шостої чотирнадцять до двадцятої чотирнадцять. Час в дорозі в обох напрямках – сорок хвилин, а вартість квитків – від дванадцяти до вісімнадцяти гривень.
У нас є новинка, можна купувати квиток через чат-боти, це Viber, Telegram, можна онлайн сплатити за квиток, щоб не стояти в черзі.
Керівник пасажирського напрямку Олександр Перцовський каже, два склади приміських електропотягів для цього маршруту оновили на Київському електровозоремонтному заводі. Модернізація тривала два місяці.
Це вагони і поїзд оригінально з Луганського тепловозобудівного заводу. Тобто це дуже символічно, що повертаємо українське те, що було відібрано. Дуже багато різних компонентів українського виробництва, сидіння, вікна, це все нове, системи інформування, освітлення.
Приміський поїзд до Кам'янського – це перший етап проєкту «Дніпро Сіті Експрес». Голова правління Укрзалізниці Євген Лященко каже, в квітні дві тисячі двадцять четвертого року такий приміський поїзд запустять до Синельникового. З початку дві тисячі двадцять третього року Укрзалізниця капітально модернізувала дванадцять електропоїздів по всій Україні. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Був Катеринославський, став Кельнський. У Дніпрі перейменували бульвар на честь міста побратима з Німеччини. Таке рішення двадцятого грудня на сесії прийняли депутати міськради. Минула назва підпадала під закон про декомунізацію та деколонізацію топонімів. Ми запитали у дніпрян, чи підтримують вони перейменування.
Прекрасна ідея. Я вважаю, що якщо це місто побратим Дніпра, то має право на те, щоб мати свою вулицю. Будуємо міста для наших дітей, в тому числі вони мають жити в якійсь історичній правильній справедливості. Катеринослав – це вже давно минуле-минуле. Не бачу сенсу в прив'язці до нього.
Ми проти. А чому? А чому? А тому, що ми звикли до Катеринославського бульвару. І це дуже гарно, що Катерина, гарне ім'я.
Главное, чтобы все оставалось внутри бульвара, получается, внутренние условия, а так абсолютно без разницы. То есть название – это название. Я за декоммунизацию.
Якщо допомагали, то треба назвати. Да. Зараз не найчасі перейменовувати вулиці, там бульвари, а найчасі займатися більш актуальними які проблеми, які в нас зараз є у місті.
Екатерининська ж вона називається, хай була б така. Не знаю, я вже привикла, звикла.
Я вважаю, що якщо перейменовувати, то на наші українські назви, тому що ну, Німеччина хай буде в Німеччині, а ми на Україні, і тому більш доречно буде, якщо це буде якась українська назва, честь якогось українського відомого діяча, який заслуговує на це.
В принципі, підтримую, тому що назва Екатеринославська – це все таки пов'язано з Екатериною, тому так. Ми за українізацію.
Наше село і так знаходиться на березі Каховського водосховища, і так воно було близько до окупантів, до бойових дій. А після того, як підірвали Каховську ГЕС, то ми взагалі стали ще, ще ближче, як мінімум візуально. Тепер до, між нами і окупантами всього декілька сот метрів води. Але люди все одно живуть в селі, продовжують жити. Той день, коли підірвали Каховську ГЕС, зранку отримали ми сповіщення. Коли підійшли вже до берега і побачили, що буквально до обіду вода відійшла від берега на триста метрів, ми зрозуміли, що це квиток уже в один кінець і води не буде. Буквально за добу вода відійшла практично до тих меж, які є зараз. По селу прилітали вже майже всі види озброєнь, якими можна вести середній, середньо-ближній бій. І артилерія, і гради до нас долітали, і навіть деякі модифіковані екземпляри мінометів до нас долітали, і урагани у нас були, і ланцелоти. Тобто майже всі, всі види, все припадало по житловим будинкам. Тобто окупанти доволі часто просто воюють з, з мирним населенням, з пенсіонерами, з дітьми, які ще теж залишилися в селі зі своїми батьками. На, на слух уже відрізняємо майже все, знаємо точно.
Як під обстрілами живеться? За- Лягаєш ввечері і думаєш, чи проснешся утром, чи ні. <laughs> Чи не попадуть до нас. Ну, вокруг нас, да, там тридцять метрів, там двадцять чи п'ятдесят метрів. Повністю вокруг. Два рази в одному, дру- там в городі, там на дорогі. То ми з чоловіком чуть не попали були. Тільки заїхали в двір в гараж, а воно як бабахне, якби чуть-чуть раніше, то й попались би. Отам упала в нас, е, якраз жінці упала, і воно аж волною аж сюди на гараж нам прийшло. А тут упала ось, о, там, ну, там великий був через хату. То пішло аж сюди, у мене е, аж євровікно відкрило е, волною цією. А у сусіда такі були стекла обыкновенные, посыпались повністю. Первое время було, конечно, страшно. Як починають бомбити, дітвора бігом до мене в комнату, у мене якраз комната хорошо защищена. И там защищена, там, и там защищена. А сейчас уже привыкли, уже, а слышим дальше, дальше. То вже не так страшно. Так що тримаємось.
Трапилось це в двадцять другому році, в червні, здається, місцевий мешканець наш тут коригував кварту по наших хатах. Прильот був вночі, десь в другій годині ночі. Дружина з дітьми спали собі в будинку. Снаряд від граду потрапив прямо в дах. Ну, врятувало те, що він здетонував об покрівлю і в дім, в принципі, вже впала просто пуста болванка, пробила стелю і вийшла через вікно. Ну, якось так, я не знаю, слава Богу, вони живі лишилися. Людині росіяни платили гроші, чоловік продався, виріс в нашому селі. Все життя, я не знаю, в принципі, не старий, там, в районі сорока років хлопцю. Вирішив таким чином заробити грошей. Ну, зараз, слава Богу, десь упакувала його ес бе у, де він знаходиться, Бог його знає. Односелець, і, в принципі, знав, що мене вдома немає. Так підло вночі навести артилерію на мою родину, на дружину, дітей.
Основна маса людей розуміють, що перемога буде, перемога буде за Україною, що рано чи пізно, але звільнять нашу країну від загарбників, і життя продовжується, воно продовжується і зараз, і всі плануємо на те, що воно, війна закінчиться, і ми підемо розвиватися ще стрімкіше. На жаль, люди, які виїхали, Частина з них вже не повернеться, тому що деякі люди виїхали за кордон і там вже і залишилися. Частина повернеться, я дуже сподіваюся на це, з новими знаннями, з новими підходами і будуть допомагати розбудовувати наше село, нашу країну тут на, тут на місцях. Тому що роботи буде дуже багато, я думаю, що вистачить усім.
Дело в том, что тут травма стопы, и пальцы все забинтованы, потому что травмированы пальцы. Э, Разможженные все ткани стопы, и мягкие ткани, и кости.
В одному з медзакладів Дніпропетровщини лікують пораненого сорокарічного військового з позивним «Банщик». Чоловік розповідає, жив у Києві та працював адміністратором. На другий день повномасштабного вторгнення Р Ф відвів родину у бомбосховище, а сам пішов до військкомату. Декілька місяців був у Т Р О, потім в спецпідрозділах. З квітня дві тисячі двадцять третього року воює в лавах З С У. Каже, поранення отримав на Донеччині від влучання російського дрона «Камікадзе».
Тоді, коли прилетіло, прилетів спочатку один. Я вийшов перевірити, чи далеко ворог, чи ні, тому що вони були метрів десь в сімдесяти-п'ятдесяти від нас уже. І зразу другий приліт.
Військові, які були з ним на позиції, продовжували вести бій. Тому першу домедичну допомогу надав собі сам. Наклав турнікет, перев'язав поранені ноги та вісімнадцять годин чекав на евакуацію, розповідає боєць.
Сама евакуація теж дуже важко проходила. Мене частина, ну, друзі виносили, коли тянули, коли, коли несли, хто, хто як міг, коли повз. От, поки до транспорту, ну, дістались до місця, де можна безпечно пересісти в транспорт.
З мінно-вибуховим пораненням бійця евакуювали до однієї з лікарень Дніпропетровщини. Це найчастіший тип травм серед військових, каже завідувач травматологічного відділення Юрій.
Почали обстежувати, понаходили і ті самі обмороження, і е, черепно-мозкову травму. У нього е, розтрощені кістки стопи. Якщо і буде йти мова про операцію, то це про ампутацію.
Лікар каже, у пораненого в нозі залишилися дрібні уламки російського дрона.
Травма у нього тяжка, у нього багато поранень. Наслідки будуть назавжди. Ця ступня буде, ну, вона постраждала і від, вона повністю не відновиться.
Самостійно ходити боєць зможе за декілька днів, каже лікар. Проте поранена стопа загоюватиметься декілька місяців. Сам боєць каже, після одужання планує повернутися на фронт. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.